Фестиваль патріотичної пісні "Віват" вже вчетверте збирає криворізьких меломанів, для яких патріотизм не порожнє слово. Головний лейтмотив заходу, як і завжди, присвячений колишнім, нинішнім і майбутнім захисникам вітчизни. Тема нині особливо нагальна. Тож і серед гостей було чимало воїнів АТО, суворівців, воїнів-афганців.
С каждым годом расширяется круг участников, которые принимают участие в этом фестивале. Особенностью этого фестиваля является то, что у нас не ограничен возраст. То есть это могут быть как дети и дошкольного возраста. Также в этом году у нас принимают участие просто неравнодушные жители нашего города и района.
Фінальному концерту передував відбірковий етап, у якому взяли участь п'ятдесят учасників у різних номінаціях. Кращі з них вийшли на сцену Центру дитячо-юнацької творчості Центрального міського району.
Ми підготували композицію під назвою «Не верь войне, мальчишка», присвячену ем, війні в Афганістані. Цим твором ми хотіли донести до глядачів е, страшні е, події війни, щоб е, показати людям, що не, не варто цього робити, що це не те, чим варто займатися, особливо зараз.
Я занимаюсь авторской песней со школьных лет. Выступаю уже второй раз. Вот. Выступал с песнями «Бой под Джелалабадом», «Последний бой Джелалабада», «Братаны».
За підсумками фестивалю кращі виконавці були нагороджені грамотами та пам'ятними подарунками.